Фундук трапезунд, який зірвав, он, покажи сюди ось. Вже він бере окрас. Ну, його вже можна їсти, ми його їмо, тому що він вже більше ні величини не набере. Це він вже йде на повністю созрівання. Всі трапезунди, які по зрівнянню з другими сортами, які там хворіють, то цей маніліоз, трапезунд в мене не обробляється взагалі. Яка величина? Великий який. Он який. Десь є довгоносик, пару штук, а в основному цей трапезунд в цьому році показав, що всі ці різні сорта по болячкам. Трапезунд на першому місці. Без обробок, без нічого. Ніякої чорноти, ніякої там різних цих маніліозів на ньому. Якщо є, то там так. О, красавчик. Це такий середній в цьому році отакий от трапезунд. А є трапезунди, які просто. О, які горішище. Вони просто таких я ще не бачив. Скільки в мене трапезунда було, ну це ці привиті на медвежому горісі всі. Всі привиті на медвежому горіху. О, дивіться, який трапезунд. Це не один, не два, а їх тут он які вони. Зараз це вскриємо красавчика, це його можна поміряти, як хто там міряє на. А ну візьми цей на паузу я зараз. Отак візьмемо його на коробку від сірників і поставимо цього трапезунда. Одного, другий не то, що не влазить, а ну так, щоб примірно розуміти його величину, крупність, яка в нього. Якщо взяти трапезунди, міряти по коробки від спічок, так щоб о, це <laughs> знизу мелкі, зверху крупні. Тут якщо взяти вон один, он. Зараз я його розкусю. А, зубів вже нема. Візьми на паузу, зараз розкусю чимось. Якщо його розібрати, то ядро і взяти вон. От вам і на пачку від спічок два ядра. Так.
Такий. Важити, міряти не будемо, но якщо взяти ядра його, то о, красавчик, трапезунд. Це все на медвежому горіхі. Так що отакий він. Є крупні, а є крупніші крупніших. Самий продаваємий сорт. То все остальне. Садки. В кожному, ну, промишлені сади, да, в них там зовсім по-другому. А тут. О, трапезунд. Ці взагалі гіганти такі. Все. Садіть трапезунд. Ну, може, десь вимерзає, десь не вимерзає. У нас тут Вінницька область. Ну, такий трапезунд. Всім пока.